Вітаємо з вами Інформатор. Ми знаходимося у Дніпрі на Слобожанському проспекті біля торгового центру «Наша правда». На цьому місці сталося ДТП. Водій Audi, тікаючи від поліції на великій швидкості, протаранив автомобілі Nissan та Honda. За словами очевидців, водій міг перебувати у сильному стані сп'яніння і внаслідок аварії утворився затор. Автівки заблокували проїзд, і через це утворився затор. Рух транспорту суттєво ускладнений у сторону центру. Затор розтягнувся на понад кілометр. На місці події зараз працює поліція та швидка. Інформації про постраждалих наразі немає. А для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми знаходимося в Дніпрі на Слобожанському проспекті напроти торгового центру «Наша правда». Тут сталася аварія, зіткнулись Audi, Honda і Nissan. Водій Audi був на підпитку і врізався в декілька автомобілів. На місці працює поліція. Інформації про постраждалих наразі немає. Поліція з'ясовує усі обставини. Також внаслідок аварії утворився серйозний затор. Рух транспорту суттєво ускладнений. Автівки Nissan та Honda заблокували проїзд. Через це утворився затор на понад кілометр.
Більше новин читайте на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте свіжі новини Дніпра та області на радіо Інформатор ФМ 107,3.